Хей, алла венне! Сьогодні субота, а отже ми, канал Альфа Центавра, починаємо підбивати підсумки космічного тижня, що минає. Обговоримо причини аварії японського місячного модуля Hakuto-R, невдалий космічний запуск Північної Кореї, побоювання НАСА з приводу готовності Boeing Старлайнер до польотів, місію Об'єднаних Арабських Еміратів до поясу астероїдів, полярні циклони на Урані і подивимося нове відео випробувального польоту SpaceX Starship. А ще у нас знову була ціла купа запусків, їх теж усі перерахуємо. Коротше, тиждень видався насиченим на події, тож заварюйте собі циклон або антициклон на ваш смак, а ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
До аварії місячного посадкового апарата Hakuto-R, що відбулася двадцять п'ятого квітня, призвела помилка у програмному забезпеченні. Як стверджують представники компанії iSpace, під час посадки бортовий комп'ютер проігнорував дані лазерного далекоміра і вважав, що апарат знаходиться на поверхні місяця, коли він насправді був за п'ять кілометрів від неї. Початкові етапи процедури пройшли успішно, проте щойно модуль дістався кратера АТЛАС, де він мав здійснити посадку, виміри висоти з лазерного далекоміра раптово підскочили на три метри. Ці значення не були хибними, але виявилися неочікуваними для бортового комп'ютера. Він зробив висновок, що далекомір вийшов з ладу та перемкнувся на інерційну навігаційну систему, що досі показувала попередню висоту. Керуючись цими даними, апарат продовжував повільне зниження зі швидкістю один метр на секунду, поки не вичерпався запас пального, після чого перейшов у вільне падіння. Представник iSpace заявив, що однією з причин аварії була зміна запланованого місця посадки, яку було внесено досить пізно під час підготовки місії. Початковий план передбачав примісячення в озері сновидінь, де кратери майже відсутні. Схоже, що відповідні зміни в програмному забезпеченні апарата не встигли достатньо протестувати перед запуском. Попри невдачу, інші системи Hakuto-R відпрацювали чудово, апарат підтримував зв'язок до самого моменту зіткнення з поверхнею. За словами виконавчого директора iSpace, вісім з десяти етапів місії пройшли успішно. У дві тисячі двадцять четвертому році iSpace має намір запустити наступника Hakuto-R ем два, що наразі знаходиться в розробці. У середу тридцять першого травня Північна Корея спробувала запустити на орбіту свій військовий супутник. На сам факт запуску зреагували системи цивільної оборони в Республіці Корея і в Японії. Громадян держав просили бути обережними, за можливості пройти в укриття і слідувати вказівкам влади.
Центральне телеграфне агентство К Н Д Р повідомило, що перший ступінь носія відпрацював номінально, а проблеми із запуском виникли на етапі ввімкнення двигуна другого ступеня. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що ідентифікував об'єкт, який, ймовірно, є частиною того, що Північна Корея називає своєю космічною ракетою-носієм у морі приблизно за двісті кілометрів на захід від острова Еочхон. Військові судна одразу ж були направлені туди для вилову цього об'єкта з води. Розвідка південного сусіда К Н Д Р припускає, що ракета-носій базується на новій моделі міжконтинентальної балістичної ракети Південної Кореї, що блискучий Кім Чен Ин особисто давав вказівки щодо запуску та спостерігав за стартом, а також, що й наймовірніше, місію спіткала невдача через поспіх, оскільки балістична ракетна програма К Н Д Р розвивається загалом досить добре, щоб тримати сусідів у напрузі. За останні два роки було проведено кілька десятків успішних випробувань. Вважається, що північно-корейський супутник має довжину одну цілу три десятих метра і масу близько трьохсот кілограмів. Він мав знімати Землю в оптичному діапазоні з роздільною здатністю в один метр на піксель, що є доволі слабким показником для дві тисячі двадцять третього року і співмірно з російськими розвідувальними можливостями. Південна Корея вважає, що Пхеньяну знадобиться близько двох тижнів для підготовки до повторного запуску аналогічного апарату. Голова комісії з безпеки НАСА Патріція Сандерс висловила побоювання, що Боїнг не вдасться вчасно підготувати космічний корабель Старлайнер до його першого пілотованого польоту, що заплановано на двадцять перше липня. Вона наполягає, що місію Crew Flight Test не слід запускати, доки всі ризики, пов'язані з безпекою апарата, не буде або усунено, або прийнято з переконливим технічним обґрунтуванням. Раніше озвучену дату запуску, за її словами, було обрано через щільний графік польотів до Міжнародної космічної станції, тому вона не обов'язково відображає рівень готовності корабля. Найбільшою проблемою Старлайнер, як і раніше, залишається сертифікація системи парашутів. До цього додалися помилки в програмному забезпеченні, нещодавно виявлені під час тестування. Сандерс додала, що перед початком повноцінної експлуатації необхідно буде усунути навіть ті ризики, які управління визнало допустимими для першого тестового польоту. Наприклад, побоювання щодо надійності батарей. В кінці свого звернення вона порекомендувала залучити до роботи незалежну команду фахівців, що допоможе завершити підготовку Старлайнер до дебюту. Об'єднані Арабські Емірати оголосили про плани щодо запуску нової місії з дослідження поясу астероїдів. Апарат під назвою ем бі ар Explorer, названий на честь правителя Дубаю шейха Мохаммеда бін Рашида Аль-Мактума, має бути розроблений найближчими роками та запущений у дві тисячі двадцять восьмому році. Цей проєкт – важливий крок для космічного агентства О А Е, оскільки він є продовженням місії Амаль. Емірати стали першою арабською та другою країною в світі, яка з першої спроби успішно вивела апарат на марсіянську орбіту.
На початку свого шляху ем бі ар Explorer попрямує до Венери, де виконає гравітаційний маневр. Той пронесе його назад повз Землю і відправить до Марса. Подолавши п'ять мільярдів кілометрів, апарат досягне головного поясу астероїдів у дві тисячі тридцятому році. Заплановано, що ем бі ар здійснить семирічну подорож та дослідить низку різних за складом малих тіл між Марсом та Юпітером. В жовтні дві тисячі тридцять четвертого року апарат дістанеться астероїда Юстиція, а ще за рік висадить на нього посадковий модуль, який буде повністю розроблений космічними стартапами ОАЕ. Цей об'єкт є надзвичайно червоним та потенційно може мати насичену органічними речовинами поверхню. Це, на думку науковців, допоможе пролити світло на появу компонентів життя на Землі, наприклад, походження земної води. Вчені вперше отримали докази існування полярного циклону на Урані. Завдяки апарату Voyager два вже було відомо, що на південному полюсі планети є вихори, а тепер вони були виявлені і на північному. Частково нове відкриття стало можливим завдяки нинішньому положенню Урану на орбіті. Останні кілька десятиліть полюси не були спрямовані в бік Землі, та з дві тисячі п'ятнадцятого року вчені отримали кращий огляд для спостережень. За допомогою масиву радіотелескопів Very Large Array дослідники зазирнули під хмари планети і визначили, що повітря, яке циркулює на північному полюсі, тепліше і сухіше, що є ознакою сильного циклону. Він дуже схожий на ті, які були виявлені на Сатурні апаратом Кассіні. Та, на відміну від Землі, циклони на Урані та Сатурні виникають не над водою і не дрейфують, вони тримаються над полюсами. Це відкриття остаточно підтвердило той факт, що всі планети Сонячної системи мають вихори в атмосфері, крім Меркурія, у якого вона не виражена. Уран став останньою з них, у кого вони були виявлені. Тепер учені уважно стежитимуть за розвитком циклону на Урані та шукатимуть відповіді на нові запитання про атмосферу крижаного гіганта. А уважно стежити за космосом загалом можна тут, на каналі Альфа Центавра. Тож не забувайте перевірити підписку на канал, поставити вподобайку і залишити коментар будь-якого змісту. А ще краще проголосуйте за новини випуску. Дякую. Учені з Льєзького університету та Іспанської національної дослідницької ради виявили систему з двох планет, що обертаються навколо холодної зірки. Відкриття було зроблено за допомогою даних космічної обсерваторії ТЕС та підтверджено наземними телескопами, зокрема проєктами Траппіст і Спекулус. Система під назвою Тої двадцять дев'яносто шість розташована на відстані ста п'ятдесяти світлових років від Землі, а її планети мають цікаву особливість. Вони перебувають в орбітальному резонансі, тобто на один оберт зовнішньої планети навколо зорі припадає два оберти внутрішньої.
Дослідники оцінили також і розміри планет. Радіус внутрішньої Бі у одну цілу дві десятих рази перевищує земний, що дає змогу віднести її до категорії суперземель, кам'янистих з тонкою атмосферою. А радіус планети Сі у одну цілу дев'ять десятих разів більший за радіус Землі, або ж майже в половину менший за нептуніанський, що робить її міні-Нептуном, з кам'янистим крижаним ядром та багатою на водень і воду атмосферою. Планети з такими радіусами наразі виявлено менше, ніж передбачають теорії, тому це робить їх рідкісними. Історія їхнього формування залишається загадкою. На сьогодні є кілька моделей, проте вони не повністю відповідають спостереженням. Знахідка і вивчення Т O I двадцять дев'яносто шість може пролити світло на ці питання. Окрім цього, в майбутньому вчені планують дослідити потенційну наявність атмосфери в планет системи за допомогою телескопа імені Джеймса Уебба, що також дасть підказки щодо їхнього утворення. SpaceX виклала резюмуюче відео першого польоту Starship. Мабуть, розслідування нештатної роботи різних систем уже завершується. Схоже, теплозахисні плитки пережили старт і літаючі шматки бетону не відбилися в жодну з них. Ось тут видно, що всі вони цілі. А трохи згодом частина з них уже відвалилася. Наймовірніше, це сталося тільки коли почалося неконтрольоване обертання та зниження з одночасним зростанням швидкості і поверненням у щільну атмосферу. Фактично, ракета боком пройшла Max Q повторно. Ну і ще ми дізналися, що наступні два ступені, які вирушать у політ, це прототипи бі дев'ять і ес двадцять п'ять. З незвичайного на складальному майданчику помітили кільце для Starship з дивними вирізами. Залишається тільки гадати, навіщо їх зробили. Для аварійного запуску двигунів Starship, щоб він міг врятуватися від першого ступеня, що вибухає, або для чогось іще. Найперший цех вертикального складання розділили на дві частини і по черзі знесли. Колись він був найвищою будівлею на складальному майданчику. А тепер величезні будівлі ростуть одна за одною. Привезли першу попередньо зібрану секцію нового високого цеху вертикального складання для встановлення. Наймовірніше, він буде таким самим, як і сусідній широкий цех вертикального складання, а значить, буде більше старшипів. Дедалі менше сумнівів у тому, що Ілон Маск хоче втілити в реальність ідею з сотнями космічних кораблів, що летять на Марс. Про стартовий стіл теж не забувають. Маск розповів, що значна модернізація стартових споруд займе десь місяць. Потім ще місяць піде на різні випробування ракети. І потім Starship буде готовий летіти вдруге. При цьому про нову ліцензію від еф ей ей не сказав ні слова, як зазвичай. Арматури, до речі, для стартового столу при цьому не шкодують.
Минулого тижня ви, як завжди, обирали головні новини. Перше місце посів блок подій, що сталися зі SpaceX, а от друге – місячний проєкт конкурента цієї компанії, тобто Blue Origin. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. двадцять п'ятого травня з майданчика космічного центру НАРО стартувала ракета Кей Ес Ел Ві два. Південнокорейський носій відправив на сонячно-синхронну орбіту вісім супутників, сім кубсатів і ста вісімдесятикілограмовий NextSat два, призначений для тестування технологій. двадцять шостого травня відбувся запуск другої пари супутників НАСА для вивчення тропічних циклонів. Кубсати Тропікс відправили на низьку навколоземну орбіту ракетою «Електрон», що стартувала з майданчика ел сі один бі у Новій Зеландії. Разом із парою аналогічних супутників, запущених восьмого травня, вони складуть орбітальне угруповання, призначене для щогодинного моніторингу активності тропічних циклонів. Його введення в експлуатацію очікується цього літа. двадцять сьомого травня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на геоперехідну орбіту телекомунікаційний супутник Arabsat сім бі. Апарат масою чотири тисячі п'ятсот кілограмів, створений компанією Airbus Defence and Space і розрахований на п'ятнадцять років роботи. Він забезпечить зв'язком країни Європи, Африки, Центральної Азії та Близького Сходу. Для першого ступеня ракети це був чотирнадцятий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. двадцять дев'ятого травня з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала ракета джі ес ел ві Mark два. Індійський носій відправив на геоперехідну орбіту двотонний супутник ен ві ес нуль один, перший у серії супутників другого покоління індійського навігаційного угруповання «Навік». тридцятого травня відбувся запуск чергової китайської пілотованої експедиції. З космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен два еф. Носій відправив до орбітальної станції Тяньгун космічний корабель Шенчжоу шістнадцять з екіпажем із трьох осіб. Він здійснив стикування з нею через сім годин після старту. Астронавти Цзін Хайпен, Джу Янджу і Гай Гайчао проведуть на борту станції близько півроку. За цей час вони проведуть безліч науково-технічних експериментів і кілька виходів у відкритий космос. тридцять першого травня з майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг відбувся запуск ракети Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту п'ятдесят два супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був чотирнадцятий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані.
Усім нам відомо, що кожна місія потребує підтримки, і наша команда в Альфа Центавра не є винятком, адже саме вона, ваша підтримка, дозволяє нам створювати якісний і цікавий контент. Ми розуміємо, що зараз кожен проходить через свої випробування та проблеми, все ж таки продовжується розв'язана Російською Федерацією війна. Але ми віримо, що разом здатні подолати будь-які перешкоди і продовжувати розвиватися та навчатися. Ваша підтримка допомагає нам покрити витрати на музику, відео, ей ай-помічників і тим самим гарантує високу якість нашого контенту, а також дає змогу працювати над новими ідеями. Якщо ви в змозі, будь ласка, розгляньте можливість підтримати нас на Патреоні, BuyMeACoffee або на YouTube. Кожен ваш внесок, незалежно від його розміру, допомагає нам зберігати незалежність і продовжувати нашу місію – створювати космічний контент. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб долучитися до нашої команди підтримки. Ми безмежно вдячні за вашу солідарність і віру в Альфа Центавра. Ми впевнені, що разом зможемо подолати ці випробування і досягти нових вершин. Дякую вам за вашу підтримку та розуміння. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось вже найближчої середи.